Всім привіт! Сьогодні в нас нове відео на карті Новодніпровка, і якщо ви теж хочете на ній пограти, то внизу я залишу ссылку, де ви зможете або купити цю карту для особистого користування, або задонатити на збір і пришвидшити її вихід. Ну а сьогодні ми будемо займатися тим, що мене попросили привезти прицеп піску з кар'єру. Ну, для початку давайте я вам покажу, на що я поміняв свою Волгу, на ось таку сімерку червоного кольору. Покажу вам салон. Досить таки непогано. В наступних серіях, можливо, будемо теж на ній кататись. Ну, зараз давайте заведемо трактор, щоб він прогрівався. Підемо відкривати ворота і будемо їхати по прицеп, тому що... А, ворота відкрив я вже. Будемо їхати по прицеп, тому що мій прицеп не підходить для піску. Та він дерев'яний, там куча дирок буде. Тому зараз поїдемо до цього мужика, візьмемо прицеп і будемо відправлятися на кар'єр. Так, давайте закриваємо ворота, щоб курі не повибігали і ніхто не забіг до нас. Сідаємо, закриваємо двері, відкриємо вікна і поїхали. Так, виїжджаємо, включаємо поворот. Нікого нема. Тут недалеко, зараз тут десь должен бути поворот. Ні, це не він, ось он. Вмикаємо поворот. Ай, це не він, ось сьо. Чуть не заїхали до когось у двір. Повертаємо. Я надіюсь, що у нас все буде сьогодні добре, і ми витягнемо цей прицеп, тому що, ну, піс-, пісок він важкий, що якщо мокрий, то ще важкіше, ну, я надіюсь, що він буде нормальний. Так, прицеп, вроді би казали, що тут буде, да, он він стоїть. Так, відкриваємо ворота. Сідаємо. Зараз підцепимося швидко, треба розвернутися. Тут якийсь гараж. Можна буде приїжджати, робити трактори або машини. М, далеко під'їхав, точніше близько. Так, відкриваємо двері. Сцепляємося. Закриваємо двері і акуратненько будемо виїжджати. Все, і будемо їхати зараз на кар'єр. Він знаходиться не так уж і далеко. Ми вже були на ньому, коли їздили по дрова. Тут акуратненько, бо щось перевал великий. Точні-, точніше, яма велика. Так, нам потрібно... Успіємо чи ні? Успіємо. Надіюсь. Да, вспіли. Ой-ой, все. І зараз їдемо на кар'єр, будемо грузитися. Там, до речі, мені сказали, що потрібно буде самому нагрузити на якомусь Т сорок з куном, тож, я думаю, буде досить цікаво. Десь тут теж поворот повинен бути. Включаємо поворот, повертаємо.
Тут кидає трошки, ну нічого. Ой-ой-ой. Мені здається, буде... Так, ось оця річка, яку я боюсь, що ми не виїдемо назад. Ну, вперед наче нормально проїжджаємо. Ну да, йому даже з пустим прицепом трохи важкувато, ну нічого, думаю, все буде нормально. Так, вже майже приїхали, заїжджаємо на територію, вимкнемо світло вже, щоб не нагружати генератор і лампочки, щоб довше прослужили. Прицеп їде за нами. Ось цей уже Т сорок я бачу. Зараз під'їдемо до купи піска і будемо дивитися, що тут і як. Так, тут екскаватори добувають пісок. Тут ось якийсь погрузчик. Ну, я не знаю, мені сказали на Т сорок грузиться. Отак під'їдемо близенько. Так, все. Глушимо трактор. Відкриваємо двері. Закриємо двері, напевно. І вікна позакриваємо, щоб, якщо що, пісок не залетів до нас. Закриваємо і біжимо за Т сорок. Я надіюсь, він у нас хоча б запуститься нормально, тому що техніка досить стара. О, тут ще дивіться якийсь... Ну, зараз подивимося. Так, сідаємо. З пускача заводиться він. Ну нічого, завівся. Тут ось жорстка сцепка якась є. Тут топливо і якийсь Д Т сімдесят п'ять, це я так розумію. Ну да. Цікаво, чи він ще досі працює тут. Так, ну що, сідаємо. Піднімаємо погрузчик, ковш точніше. І потихесеньку будемо під'їжджати, зараз грузить. В принципі, я не знаю, напевно, тонн десь десять, тому що з рештовками. Зараз побачимо, скільки ковшів буде в нього. Так, перший ковшик. Треба акуратненько під'їхати. Ого, ледве вистачає висоти. Треба буде по-іншому під'їжджати, тому що трохи не по-правильному. Так, можливо, до заднього борта, або щоб поставити його трохи нижче. Тут нема такої ділянки. Ну, добре. Опускаємо. З кабіни погано видно, тому я буду від третього лиця. Думаю, так буде зручніше.
Ну, здамо назад, спробуємо під'їхати якось адекватніше. Це максимальна висота його. Не піднімемо. О, і отак. О. Оце вже буде по-нормальному. Пісок досить таки, я дивлюсь, непогано і начебто весь сухий, тому я думаю, проблем з ним не повинно бути. Здаємо назад, беремо. Купа, до речі, досить і невелика, можливо, і вже хтось приїжджав теж брати. Так, висипаємо. Первого лиця не досить добре навіть, о, бачите, не висипав. До речі, трактор старий і кун, а ковш новий якийсь від нового трактора. Або просто окремо купили е, ковша. Так, набираємо. Ой-ой-ой, не ту кнопку. Та що ж це таке, не хватає висоти. Чим більше купа, тим важкіше його вигружати. Так, вже майже повний прицеп. Я думав, буде набагато довше якось. Давайте отут з краю підберемо. Так, піднімаємо. Прицепчик у нас вже майже повний. Давайте виліземо, подивимося. Ну да, ще я думаю, десь один-два ковші. І будемо вже вирушати додому. І надіюсь, все буде в нас добре. Так. А, це, напевно, вже й не влізе цей. Ну, давайте. Да, вже все. Давайте з, з іншої сторони спробуємо. Можливо, з цієї вже не хоче. Щас розвернемося так трошки. Ну, тормоза тут непогані. Так, під'їдемо. Ну, я думаю, це вже все, останній ковш, так. Ну, цей буде стоять з ковшом. Не знаю, напевно, поставимо його на місце цього трактора, тому що ми його брали там, то й поставимо назад. Ну, досить таки непогано. Я б навіть собі взяв такого з куном, чисто щоб щось там погрузити чи щось таке. Так, кун опускаємо. Ось сильно опустив.
Глушим і вилазимо. І будемо вже йти до свого трактора, заводить. І ми, до речі, можемо сюди виїхати. Ну, зараз подивимося, я думаю, дорога якась буде. Так, відкриваємо двері. Подивимося, стільки тут. Ну, така дебела купка. Так. Подивимося. А, одинадцять тонн, я ж казав, десь буде десять-одинадцять. Запускаємо, відкриваємо вікна, тому що дуже жарко. Включимо автопоїзд. Включився він так. І світло включимо. Щоб тоді не забудь, коли будемо виїжджати на дороги, де їздять решта машин. Так, виїжджаємо. Ага, тут, напевно. А, ні, ось є дорога. Ну тут ми теж єлі виїжджали, і там от якісь дрова лежать, може то навіть наші. І їдемо зараз до того мужичка. Не знаю, може він скаже вивертать, може скаже ви, цей, оставить прицепа десь, ну я думаю, будемо йому вигружати, тому що, я так зрозумів, це навіть не його прицеп. Так, тут будемо тут їхати, тому що щось дуже сильно кидає, тим більше ми гружоніший піском, щоб акуратненько нам доїхати. Тихо, тихо. Тут і бур'яни, можливо, тут навіть колись скосим дорогу, щоб трактором було нормально їхати і колесо там не, не пробить собі чи так далі. Так, з'їжджаємо. О, дивіться, навіть проїхали без якихось проблем. Ну, я думаю, якби тут десь тонн двадцять було, то він би й не потіг. Ну, це й зрозуміло, тонн двадцять, це вже Т сто п'ятдесят треба, щоб тягнув. Так. Вмикаємо поворот. Хоч нікого ззаді нема, ну, все-таки включимо. Все, і поїхали зараз вивантажувати. Так, опять я чуть не повернув сюди. Включаємо поворот. Дивимося, чи там прицеп проходить. Трошки колесом знесли стовп, ну там начебто все нормально. Так, тут ось де та вибоїна. Хтось щось копав і не закопав, а ти тепер їсть. А, отут вона. Да, ось вона. Акуратненько зараз проїдемо, щоб трактор не вбивати. Він і так уже у нас старий. Ось, як ви бачите, тут стройка якась іде. Зараз ми станемо тут, на аварійці.
І піду зараз знайду когось і спитаю, куди вивантажувати цей пісок. Знаходжусь я вже в тракторі і зараз спробуємо запхати прицеп отак прямо назад. А якщо не вийде, то об'їдемо і вивантажимо якомога ближче до цього місця. Блін, він не стопориться. Трошки тяжко буде це зробити. Або треба дуже-дуже помаленьку здавати назад. Да, давайте зараз об'їдемо трохи. Так. І коло цього щебня зараз вивернемо його. Ого, навіть буксуємо трошки. Так, оце так. М-м, давайте спробуємо ще раз запхати його туди. Та ні, щось в мене не виходить. Або треба отак. О-о-о. Зараз отак акуратненько і все вийде. Трохи отак давайте. Щоб поближче до бетономішалки і щоб не сильно заважало. І починаємо висипати. Не хватає місця, я так поняв, да? Угу. Зараз сядемо трохи протягнемо. Чи на сторону його висипати. Ну, давайте спробуємо ще так. На весь двір зараз розтягнемо, ну я думаю, тоді він підправить сам уже вручну. Так, все висипали. Давайте зробимо фотографію якусь. Ну що ж, фото на пам'ять я зробив, вже зі мною розрахувався цей мужик і попросив залишити прицеп там, де я його взяв. Ну, на тій території, не прям так, як брав. Давайте зараз бистренько його завеземо. Так, він там проходить. Десь тут коло дерева його залишимо, я думаю, тут ніхто особо не їздить. Або так поближче, отут десь. Ну, отак, як він був, щоб нікому не заважав. Так, давайте, відсипились. І будемо вже їхати додому. Ось така сьогодні в нас серія вийшла. Не досить, можливо, цікава, але мені досить сподобалось. Покатались сьогодні на Т сорок з куном, виконали, допомогли, точніше, одному мужичку тут. І на цьому ми будемо вже завершуватися. Якщо хочете більше серій, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, до нових зустрічей і всім пока.